Чи потрібен вам психолог? Як знайти свого спеціаліста? Як зрозуміти, що вам дійсно допоможе? І що важливо знати про ціну? Привіт, мене звати Анастасія Розумна, я психолог та сімейний психотерапевт у навчанні в США, і ви на каналі психологічної самодопомоги «Допоможи собі». І сьогодні я розповім про важливе, чи потрібно вам звертатися про психологічну допомогу та як обрати спеціаліста. Розповім як людина, яка має досвід як клієнт або спеціаліст майже у кожному напрямку роботи. Але спершу, чому важливо працювати із своїм ментальним здоров'ям? Якщо ви зламали ногу або у вас болить спина, ви йдете до лікаря, на масаж і так далі. І це нормально, вас не звинувачують, ви просто звернулися за допомогою і отримуєте її. З емоційним болем так само. Якщо болить всередині, тривожно, сумно, порожньо, ви маєте право звернутися за допомогою. І це не соромно, це про турботу про себе і це про силу. Також часто навіть, здавалося б, фізичні проблеми можуть походити від психологічних. Наприклад, коли клієнт звертається через постійну фізичну втому, може виявитися, що це вигорання або початок депресії, і це душа просить про допомогу. Тому турбота про свій ментальний стан – це дуже важливо, особливо в наш непростий час. Спершу хочу розповісти, коли дійсно варто звертатися за допомогою. Коли ви постійно відчуваєте тривогу, злість, пригніченість, відчуваєте хронічну втому, апатію або ізолюєтеся, особливо якщо такий стан триває декілька місяців. Важко спати, працювати, концентруватися, маєте суїцидальні думки або шкодите собі фізично, є залежності від речовин, порнографії, відеоігор або будь-чого іншого, і це вже заважає вашому життю. Підозрюєте, що у вас є психічний розлад, ви пережили втрату, насильство, травму через війну, втрату або інші події, маєте тілесні симптоми без медично зрозумілої причини і обов'язково, коли ваші симптоми будь-які, перешкоджають вашому повсякденному життю, тобто роботі, навчанню, побудові здорових стосунків і підтриманню гігієни. Але звертатися важливо не тільки коли все погано. Психологічна підтримка – це також коли ви хочете краще зрозуміти себе, навчитися будувати здорові, щасливі стосунки, навчитися краще керувати своїми емоціями. Уявіть, що ваш мозок, ваша психіка – це дім. І з психологом ви разом заходите в цей дім, досліджуєте кімнату за кімнатою, що де стоїть, роздивляєтеся кожну річ, що припадає пилом, що варто почистити, а що вже давно не ваше. Ви можете щось знайти, щось викинути, щось посунути, і раптом виявляється, що ви в цьому домі господар, а не просто існуєте у ньому. І ви можете влаштувати його так, як ви хочете. Тож терапія – це не лише про лікування, це про пізнання себе, шлях у глибину, шлях до внутрішньої свободи. Тож до кого вам звертатися? Хто є хто?
У психологічній сфері працюють різні фахівці. Давайте розбиратися. І почнемо з найважчих ситуацій. Психіатр – це лікар, який має медичну освіту, може ставити діагнози і призначати ліки. Він працює з психічними розладами. Психотерапевт – це або психіатр, або психолог з додатковою освітою у психотерапії і працює за певним методом психотерапії. Психіатр і психотерапевт можуть працювати у супроводі. Далі психолог. Це спеціаліст, який має вищу освіту у психології та працює з рівнем норми. Ліків не призначає. Може вести терапію, якщо має відповідну підготовку у психотерапії. Далі медичний психолог – це психолог, який працює у медичному закладі і часто в команді з лікарями. Він не призначає ліки, але допомагає пацієнтам справлятися з хворобами, болем, тривалим лікуванням. І також адаптуватися до життя із фізичною проблемою або хворобою та психологічними станами, які за нею слідують. Далі сімейний консультант працює з питаннями сім'ї на рівні освіти, підтримки, порад, фокусується на вирішенні конкретних проблем, наприклад, покращити спілкування в парі або виховання дітей. Сімейний психотерапевт – це ліцензований спеціаліст із клінічною освітою, який працює із тим, що і консультант, і з більш глибокими психологічними проблемами в сім'ї, травми, залежності, психічні розлади, аб'юз, патерни взаємодії, і застосовує глибокі психотерапевтичні методи, працюючи системно з цілою сім'єю і довготривало. Далі коуч. Коучі працюють із життєвими цілями, мотивацією, плануванням життя. Також є військовий психотерапевт, груповий психотерапевт, дитячий і так далі. Важливо, коли ви обираєте спеціаліста, фокусуватися на тих, хто працює саме з вашим запитом. Наприклад, у вас депресія, або ви пережили травмуючу подію, або у вашої дитини рдух. Обирайте того, хто вже має досвід роботи саме з вашим запитом і досвідом у цій темі. Наступний пункт – як зрозуміти, що це ваш спеціаліст. Найважливіше – це почуття безпеки і довіри. Перед або під час зустрічі можете запитати, яка у спеціаліста освіта, досвід роботи, у якому підході він працює, чи проходив і проходить супервізію та власну терапію, щоб ви знали, чого очікувати. Після першої зустрічі також запитайте себе, чи було мені комфортно, чи мене слухали без осуду, з уважністю, чи міг або могла я бути щирою, щирим і чесним. Але при цьому варто пам'ятати, що терапія – це не тільки про комфорт, це також і про ріст. І ріст відбувається, коли нас м'яко, але сміливо супроводжують у ті теми, куди самі ми не наважуємося заглянути. І ви будете чути незручні запитання, щоб почати розмову про важливе. І це не завжди комфортно, але це потужний досвід, який запускає зміни. Переходимо до наступної теми – як же знайти психолога. По-перше, питайте поради в тих, кому ви довіряєте.
про їх ефективний досвід із певним спеціалістом. Далі переглядайте профілі у соцмережах. Через пости і фото ви можете трохи познайомитися із спеціалістом та його фокусом роботи. Далі шукайте через сервіси психологічної допомоги. Їх в Україні є декілька. І також є багато безкоштовних ініціатив для українців. Ви можете шукати допомогу безкоштовно, за словами «психолог для українців», «психолог-волонтер», безкоштовна психологічна допомога і так далі. Далі розповім про оплату і ефективність. Оплата – це важливий, але чутливий момент. Оплачувана робота дає вам можливість обрати того, хто вам дійсно підходить, і підтримувати регулярну глибоку роботу. Це також ваш вклад, ваше почуття відповідальності, а відповідальність клієнта в терапії дуже важлива. Це не означає, що безкоштовно або за низькою ціною допомога буде гіршою. Головне, щоб це не било по вашому гаманцю, але відчувалося відповідально. Вища ціна – це не показник, що вам допоможуть краще. Найголовніше – це зв'язок, довіра, контакт. І ще важливо розуміти, що ви платите не за результат. Ситуації дуже різні і займають різний час. Ви платите за процес. Результат залежить від вас обох, від фахівця, знання, метод, підтримка, від вас відкритість, регулярність і готовність працювати. А що ж, якщо вам не підійшов спеціаліст? Коли дійсно варто замінити спеціаліста? По-перше, якщо немає відчуття безпеки або присутність знецінення, сором. Далі, якщо людина порушує етичні межі, як конфіденційність ваша або інших її клієнтів, і формування стосунків поза роботою, дружба, романтичні стосунки, схиляння вас до сексуальних стосунків, тут одразу ні. Наступна причина, якщо у вас немає змін і це не обговорюється. Якщо після 4-10 сесій ви не відчуваєте зовсім ніякого результату, це варто обговорити із вашим спеціалістом і, можливо, пошукати інші напрямки роботи. У вас завжди є право сказати «ні», обирати, досліджувати, змінювати, якщо потрібно. Наступна тема – як обрати напрямок психотерапії. Їх дуже багато. Емоційно фокусована, психоаналіз, когнітивно-поведінкова, гештальт, внутрішньосімейна системна терапія, психологічне консультування і так далі. Кожен із цих підходів може бути ефективним. Немає кращого або гіршого підходу в психотерапії. Всі методи мають свою силу. І тут важливо розуміти, що щось, що працює для когось, може не спрацювати для вас. Різні люди, різний шлях, і це нормально. Наступна тема – що якщо ваш спеціаліст наполягає на медикаментах? Багато людей дійсно майже боїться медикаментів, але вони можуть бути необхідні, коли ваші симптоми серйозно заважають вашому повсякденному життю. Ви не можете встати з ліжка, нормально їсти, працювати, спілкуватися або підтримувати гігієну і так далі. Іноді вони потрібні, щоб вивести вас із стану, у якому неможливо функціонувати. Наприклад, як при сильному запаленні вам призначають антибіотики, Так і при сильній тривозі чи депресії можуть бути потрібні антидепресанти або інші препарати. Це як гіпс або милиця, щось, що допомагає втриматись, поки не загоїться. І важливо знати і іншу сторону. Дійсно буває, що медикаменти призначають занадто швидко, поверхнево, або коли дійсно можна було б обійтися і без них. Тому дуже цінно мати думку різних спеціалістів, різних лікарів, і якщо ви обираєте терапію без ліків, це також ефективний шлях, це може допомогти вам із вашою проблемою, не підключаючи при цьому медикаменти. Є ситуації, коли без медикаментозної підтримки робота буде поверхнева. І також є інші приклади, коли люди зверталися до фахівців і все, що їм говорили, це приймати медикаменти, не слухаючи їх. Але коли вони починають працювати у глибокій системній психотерапії, після кількох місяців вони можуть сказати, це був мій найкращий досвід у житті. Це надихне їх продовжувати допомагати собі самостійно. Також є приклади, коли люди з діагностованими психічними розладами приймали медикаменти, і це було дуже необхідно на деякий час. І потім після цього, так як вони навчилися на медикаментах допомагати собі і розвинули навички, наприклад, емоційної регуляції, і далі в житті вже могли справлятися без медикаментів. Це було потрібно на деякий час. Тому це має свою силу і це працює. Тож пошук психолога – це не завжди просто, але це крок до турботи про себе, ясності і справжньої внутрішньої сили. Якщо це відео було вам корисним, підписуйтеся на цей канал «Допоможи собі». Тут ви знайдете безкоштовно медитації, майндфулнес-практики, курси психологічного відновлення, матеріали для родин військових і щиру підтримку. Важливо, цей канал не замінює психотерапію, але є дуже гарним її доповненням. Напишіть у коментарях, поділившись своїм досвідом пошуку психолога або своїм питанням. І у наступному відео ми поговоримо про те, чи може штучний інтелект замінити психотерапію, яка в цьому є вигода, а яка небезпека. До зустрічі і бережіть себе!